Вітаю на сьомому уроці. У минулих уроках ми збирали коробку, ось таку. А у цьому ми вже розберемося, як розташувати наші меблі по нашому проєкту, та яка різниця між меблями, де їх шукати, які категорії використовувати і як їх розставляти по проєкту. Якщо у вас виникають питання на рахунок курсу або ж Revit, прошу до коментарів, залишайте їх, з радістю відповім на них. Гарного перегляду! Тож, якщо ви не дивились минулий урок, ви можете його передивитися. Посилання я залишу у описі під відео. У ньому ми розробили покрівлю. Там ми пройшли, як детально зробити покрівлю та приєднати стіни до неї. У цьому уроці ми побалакаємо про меблі, так як у нас вже є коробка і ми можемо її заповнити. Я створив план меблювання, у ньому я скрив усі флори та фундаментну плиту, яка заважає нам бачити наш референс, де у нас будуть меблі. В цілому меблі — це не дуже складний елемент в Revit. Я зібрав декілька варіантів меблів з деяких ресурсів. Ви зможете знайти модель, вона теж буде приєднана до описання, і ви там можете знайти цю модель, яка називається меблі та обладнання. Зараз ми її підгрузимо до нашого проєкту. Щоб підгрузити цю модель до нашого проєкту, нам потрібно перейти в вкладку Insert, нажати або Manage Link, або Revit Link. Обираємо нашу модель і приєднати. Вона розташується ось отут збоку. Щоб використовувати елементи з цієї моделі, ми можемо через Tab обрати елемент, нажати Ctrl-C і Ctrl-V. Тоді цей елемент буде вже в нашій моделі. Якщо нам потрібно забрати усі елементи з цієї моделі, ми можемо об'єднати нашу модель, наш проєкт з цим референсом. Обираємо наш лінк та нажимаємо Bind. Це займе якийсь час. І ми можемо зараз вже видалити цей лінк, бо у нас створилась група з цими елементами. Робимо Ungroup, і тепер ми можемо обирати кожен елемент. Ось наші елементи, які ми підгрузили, ми їх можемо обирати, і це вже елементи нашого проєкту. Де я їх брав? У нас є стандартна бібліотека Revit, вона встановлюється одночасно, коли ви встановлюєте Revit. Ви можете нажати там галочку «Встановити» або не встановити. Вона є у доступі, ви можете зайти на сайт Autodesk і знайти її, і скачати та встановити собі її на комп'ютер. Другий елемент — це в мене встановлений аддон Enscape. В ньому є бібліотека, яку ми можемо обирати і додавати до себе у наш проєкт. І є такі істочники, як воно? Ну, кажу по-другому. <laughs> О, да.
Джерело. Сука, це переводчик.
І є інші джерела, такі як онлайн-бібліотеки, BIMobject та ось BIMstore. У BIMstore в основному це все поділено як на механіку, так і на сантехніку. У BIMobject ми можемо обирати, який саме продукт нас цікавить, це Revit. Обираємо Revit, наприклад, фурнітуру. І далі ми можемо пролистувати, обирати будь-який елемент, наприклад, ось софа, і подивитися її, наприклад, у 3D. Бачимо її пропрацьовку і можемо загрузити до себе у проєкт. Також тут можна знайти додаток цього сайту. Він виглядає ось так. Тут ми можемо обирати будь-яку категорію, яка нас цікавить. І на такому ж самому принципі ми можемо подивитися сам елемент, підгрузити його одразу до проєкту. У чому різниця? Кожне джерело видає різні елементи. Якщо будемо розбирати нашу стандартну бібліотеку, вона має пропрацьований вид, вона має коректну категорію. Інколи це залежить ще й від промальовки деталізації, у нас змінюється відображення її, і в принципі вони зібрані як правильні сімейства. У стандартних бібліотеках представлені два типи сімейств. Це перше — це архітектурне, друге — це меп. У мепі ми бачимо, є підключення різних систем, такі як ось каналізація, сантехніка, і можна підключити ще і електрику. Вони всі підписані, і коли ми працюємо з системами, ми можемо приєднувати наше сімейство до нього. У архітектурних таких коннекшенів немає, тому це просто елемент, який ми встановлюємо у нас на плані. І вже спеціалісти по системам просто приєднують десь навмання. Як на мене, два способи працюють, але все ж таки, як я вважаю, потрібно робити все ж таки з коннекшенами, бо від цього залежить саме вивід наших кабелів або ж труб. Сімейства з Enscape Ось вони відображаються як якийсь темний елемент. Вони вже не такі параметризовані і вони використовуються тільки для того, щоб зробити картинку. Якщо ми використовуємо Enscape як для рендеру, ми можемо розставити там елементи, вони, да, присутні в моделі, це плюс. Ми будемо бачити якісь конфлікти між іншими елементами. Але в цілому із параметрів у нас є ось висота, але якщо ми змінимо, наприклад, цю висоту, у нас цей елемент просто змінюється в своєму об'ємі. І ще він видає автоматично, якщо ми загружаємо з цієї бібліотеки, він автоматично попадає в категорію, яка не предназначена для меблів, що буде ускладнювати, наприклад, налаштування видів для систем. І, як на мене, найкращий спосіб — це шукати все ж таки сімейства у BIM-об'єкті. Дана, наприклад, кухня, вона була скачана як цілий проєкт. Ось такий вид у неї був. І вона мала усі ці елементи в цьому проєкті. Я потім просто взяв, як наразі показав, скопіював його до себе в проєкт, і можна його використовувати. Тут ми бачимо, що у нас всі елементи мають, майже всі елементи мають категорію фурнітура меблі, окрім сантехніки. І у сантехніки є підключення як гарячої, холодної, так і каналізації, що є дуже практично. Єдине, що не допрацювали, це ось оцей піч недопрацьована, немає підключення електрики, і ось цей шкаф, де у нас має бути мікрохвильовка, вона теж без підключення. Але в цілому ми можемо розуміти, де нам потрібно ставити розетки. Ще яка різниця між сімействами? Є сімейства параметризовані, такі от, як ми тільки що скачали з BIM-об'єкту, в неї є розмір. Тут дуже багато інформації про те, звідки ця модель взята. У нас є повністю всі її посилання на неї, тобто, якщо ми будемо працювати з ними, ми завжди зможемо достати цю інформацію і додати її до нашого проєкту і показати, де її можна придбати. Також тут присутні розміри, ми їх можемо спробувати змінити, вони змінюються. В деяких сімействах деякі розміри не будуть працювати, бо вони створені все одно на базі якогось об'єкту, 3D-об'єкту. Якщо взяти стандартну бібліотеку, тут працюють усі розміри, які є, вони підписані всі коректно, і вони працюють адекватно. Ми можемо налаштовувати їх, вони будуть працювати дуже-дуже гарно. Але є ще об'єкти, які не мають ніяких параметрів. Якщо ми відкриємо, у нас параметри тільки матеріалу. Такі об'єкти теж мають бути в проєкті, бо, на прикладі, якщо ми розберемо той же телевізор, цей об'єкт взятий з Enscape, Він не має ніяких параметрів, так, висота знову ж таки, але він буде змінюватись некоректно, це не висота, а в загальному її розмір. Але в цілому телевізор може бути зроблений тільки в одному екземплярі, бо він, в принципі, має бути тільки в одному екземплярі. <laughs> Він має бути одного виробника і одної моделі. Тому, в принципі, тут не потрібно створювати багато параметрів, які мають працювати. Якщо ми обираємо шкафу, шафа має по-любому мати дуже багато параметрів, хоча б основних висота, глибина та її ширина, що дозволяє зробити його більш гнучким. Ми зробили одне сімейство шафи, яке ми можемо налаштовувати для своїх потреб для будь-якої кімнати. Дані сімейства усі мають базу, це level 1. Якщо ми оберемо усі, ми бачимо, що у нас залежить від відмітки левелу. Ми можемо обрати кожен елемент і створювати йому, додавати йому висоту. Він буде змінюватися. Але є елементи, які влаштовуються тільки на стіни. На прикладі часто використовуються такі, це унітази. Вони встановлюються, базуючись на стіни. І ось такі навісні шафи. Так само вони встановлюються на стіни. Але в даному випадку це звичайне сімейство, яке залежить тільки від висоти. Категорії. Дуже важлива частина сімейства мебелі – це її категорія. На прикладі фурнітури. Майже всі елементи мають бути цієї категорії, але так як я збирав це з різних джерел, вони мають різну категорію. Зараз ми їх покрасимо за допомогою Visibility Graphics. Нагадую, воно знаходиться на вкладці View, Visibility Graphics або гарячою клавішою VG. Давайте знайдемо категорію фурнітури і покрасимо всі елементи, нехай в червоне. Уся категорія фурнітури перекрасена в червоне. Це допомагає нам налаштовувати види для систем. Якщо ми працюємо з системами, ми маємо легко налаштувати наші плани, щоб нам вони не заважали. Як змінити категорію в сімействі? У нас є ось така полочка. Ми відкриваємо це сімейство, йдемо до категорії і обираємо ось тут фурнітуру. Зберігаємо наше сімейство десь і перезаписуємо. Все, тепер це категорія фурнітури. Так можна зробити з кожним сімейством і змінити йому категорію. Давайте далі розкрашу усі категорії.
Ось за допомогою Visibility Graphics ми покрасили всі наші елементи відповідно до категорій. Так само ми можемо це використовувати, коли ми оформлюємо креслення. Ми можемо підкреслити, що кожен елемент кожного кольору має відповідати до якоїсь категорії. На прикладі меблів ми можемо їх завозити там пізніше, спеціальний equipment ми маємо завести раніше. І для нього має бути підведені комунікації. Як працювати з меблями? Робота з меблями не відрізняється від будь-яких інших елементів. Ми можемо обирати елемент, рухати його, копіювати його, повертати і все таке. Також ми можемо використовувати таке саме зробити, наприклад, і коли ми встановлюємо за допомогою пробілу, можемо редагувати розташування цього елемента. Змінити, наприклад, ось тут розмір, вирівняти по елементу, або ж, наприклад, вирівнювати між собою і також само замикати. Таким чином ми можемо рухати декілька елементів одночасно. Один із нюансів, на прикладі розберемо це на прикладі кухні. Якщо ми зараз оберемо всі елементи кухні і перемістимо їх, відкриваючи 3D, ми бачимо, що ми перенесли тільки частину нижню, бо на нашому плані View Range налаштований на 1200. І ми бачили тільки нижній ряд. Але вже по нижньому ряду ми бачимо, що наші двері будуть мати конфлікт з нашим холодильником. Тому наші вже ці двері там потрібно їх рухати сюди. В принципі, в моделюванні цих меблів немає ніяких інших нюансів. Ми можемо вирівнювати так само, як і будь-який елемент в Revit. Можемо його копіювати, дзеркалити і все таке. Тому не буду забирати ваш час при розташуванні цього плану. Ви можете проробити це самостійно. В будь-якому випадку на наступний урок у мене буде готова модель, яку ви можете забрати, щоб не витрачати час.
Тож діліться своїми враженнями в коментарях. Підтримати розвиток каналу ви можете перейти за посиланням у описі під відео. Наступне відео – це оформлення креслень. Ми поговоримо про розрізи, фасади та як змінювати матеріали елементу. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь.